Історія волонтерства в Україні нараховує понад 100 років. Першими вітчизняними волонтерами можна вважати представників Червоного Хреста, який організував добровільний запис у сестри милосердя для роботи в шпиталях та лікарнях для бідних. У незалежній Україні розвиток волонтерського руху датується початком 90-х років ХХ століття, коли було створено службу під назвою «Телефон довіри». Волонтерський рух – це рух з надання безкорисливої допомоги тим, хто її потребує. Волонтери не отримують матеріальної допомоги у вигляді заробітної плати за свою роботу. Тому волонтерство – це неоплачувана добровільна діяльність на благо інших. У 2014 році, коли на сході України розпочалась антитерористична операція, саме волонтери прийшли першими на допомогу цивільним громадянам та українським захисникам, зробивши непереможною нашу країну перед обличчям російських загарбників, які роками тероризували нашу країну, а на початку 2022 року повномасштабно пішли на нас кривавою війною, аби знищити українське суспільство та забрати у нас суверенітет. Волонтери, ніби янголи-помічники, тримали на своїх плечах обов'язок допомагати Україні на шляху до перемоги тоді, у 2014-му. Їх боротьба продовжується і понині. Українські волонтери спільними зусиллями всі ці роки постачали цивільним їжу, ліки, одяг тощо. А військовим та добровольцям збирали кошти та передавали на передову каски та бронежилети, тепловізори та оптичні приціли, аптечки та важливі медикаменти. Збирали гроші навіть на байрактар. Одним словом, волонтерство зробило Україну непереможною тоді і робить зараз. Внесок цих людей став дійсно безмежним. У сьогоднішній серії ми розповімо вам історії людей, які присвятили частину свого життя добрій справі, допомозі людям та об'єднанню українців під час війни. У кожного з наших героїв були власні мотиви, аби піти волонтерити. Була особиста історія і причина боротися з окупантами саме у такий спосіб.
Криївка вільних саме з цією назвою було вже створено у 2015 році, але існувала вона ще до цього з 2014 року. І до неї зайшли ці люди, які ідейні, ці люди, які були на Майдані, ці люди, які були готові і здатні захищати. З цих пір було багато дуже тренувань для дорослих, військових тренувань. У нас є такий військово-патріотичний вишкіл для дітей, який проводиться постійно кожного року. Моя кохана людина зараз воює. І це те, що я вмію, в мене є здібності організаторські. Зараз, коли це необхідно і коли вже мені не дали взяти рушницю в руки, бо хотілося, мені просто сказано було, що рушницю може взяти і інший, а той об'єм роботи, який ти на собі тягнеш, мало хто потягне. Будь ласка, займайся цим. Тил нашої армії, такі як я, мабуть, дівчата і хлопці, які більш корисні тут. От, займаємося всім. Ми взяли просто під крило з самого початку Голосіївський район, підрозділи, кілька батальйонів, допомагали чим могли, коли ще нічого неможливо було дістати, тобто допомога була різнобока. І гуманітарку знаходили, розподіляли, амуніцію знаходили, розподіляли, те, що не могли знайти, бо дуже велика була проблема, наприклад, з бронежилетами. Ми знаходили тканину, людей, які робили плити, робили власні плитоноски, потім їх відстрілювали, перевіряли. І дуже-дуже багато людей зараз в наших плитоносках також ходять, перевірених, якісних і легких. І форму відшивали самі, бо її і досі не вистачає на всіх. Дуже тісно я співпрацюю з французькою компанією. Ми завезли на даний момент медицини вже на 750 тисяч євро. І ця медицина розподіляється по лікарнях, розподіляється по польових медиках. Скрізь все офіційно, за запитами. Ми намагаємося не давати просто багато кудись, аби віддати. Є такі організації, я знаю. У нас зовсім інший підхід. Ми хочемо, щоб медицина потрапляла до тих, хто справді її потребує і хто зможе її використати, а не викинути. Співпрацюємо з підрозділами зараз уже різними. Це і Одеса, і Одеса розвозить в Миколаївську, Херсонську області, і Запоріжжя, і в Дніпро відправляємо. Є також організації, які займаються біженцями, внутрішньо переселеними особами. Також їм надсилаємо те, що можемо. І Харків, і Донбас. У нас на початку, коли була окупація, 6-7 машин у нас працювало евакуаційних. Це були і медики, і медики навіть облаштовували собі ділянки прямо біля Ірпінського мосту, наприклад, для того, щоб надавати допомогу, навіть хірургічну, тим, хто її потребував терміново, а потім вже відправляли далі. І коли підірвали міст Ірпінський, була понтонна переправа, якщо пам'ятаєте, от її також робили хлопці Нашої організації власноруч цю понтонну переправу. Вивезли дуже багато людей, вивозили і адресно, вивозили і від мосту, і під обстрілами. І насправді навіть коли Червоний Хрест стояв десь далеко, бо у них є свої там рекомендації, що вони можуть, що не можуть, свої повноваження, то наші люди підходили впритул і намагалися витягти якомога більше людей. Тому евакуаційні місії потрошечку це була і Ірпінь, і Буча, і Ворзель, Чернігів, Іванківська ОТГ. Після того, як вже була деокупація території, і люди всі, що хотіли і виїхати, виїхали. Ми вивозили і до Львова вивозили, і допомагали виїздити за кордон. Потім ми вже зайнялися більше цивільними, які залишилися. Це вже була більш гуманітарна. Пробували ми вивозити буквально от нещодавно людей із Слов'янську, із Курахова вивозили. І начебто жінки, і маленькі діти, але, на превеликий жаль, люди бояться їхати в Україну з тих областей. Дуже-дуже сподіваємося, що це зміниться все-таки, і в нас не будуть бачити ворогів, а будуть бачити своїх людей, які можна довіряти, на яких можна покластися. Тому що у нас була місія людей на 30, ми планували вивезти, а по результату то було там до 5 людей.
Оксана Волошина, 40 років. За фахом перекладач. Народилась на Кіровоградщині у містечку Олександрія. Довгий час мешкала у Харкові. Понад 10 років мешкає у Києві. Волонтерством займається все свідоме життя. До благодійного фонду «Криївка вільних» долучилась декілька років тому.
Я влився до конкретної ініціативи, вона називається Transgeneration. Вона була заснована у 2019 році. Почав там волонтерську діяльність десь навесні 2020-го. Почав з того, щоб допомагати з житлом трансперсонам місцевим, що залишилися без роботи на локдауні. Вони мали прихисток у моїй квартирі. Коли всі ці локдауни закінчились, я почав проводити заходи, робив майстер-класи з малювання, якось зайнявся просвітницькою діяльністю, на мітинги різні ходив, на марші. Коли почалося повномасштабне вторгнення, наша організація перепрофілювалася з об'єднання транском'юніті київського, з просвітницької діяльності та культурної на гуманітарну допомогу. Ми закрили офіс, щоб не платити за нього оренду, та стали всі кошти наші витрачати на продукти, на ліки для місцевих трансперсон. Усі мої колеги повиїжджали за кордон, я тут залишився сам з цієї організації. Вони закуповують у Європі ліки та присилають мені, та висилають мені гроші, на які я можу купити продукти або надати їх безпосередньо трансперсонам. Насправді я можу цю гуманітарну допомогу роздавати не лише трансперсонам, усім, хто потребує її. Взагалі у мене є власні накопичення, які я значно витратив на гуманітарну допомогу саме не трансперсонам, бо в мене тут район на самому краю міста. Тут є багато вразливих громадян. Тут у нас є наркодиспансер, де люди отримують замісну терапію. У них не було часу зробити собі якісь запаси їжі 24-го, 25-го, потім вже почалися проблеми з логістикою, з транспортом. Я взагалі людина запаслива, та 24-го, 25-го теж встиг закупитися. Та ми з моїм другом, що живе разом зі мною, але зараз його тут нема, ходили по району, роздавали наші запаси людям, які виглядали дуже сумно. Або я міг спитатися у комунальних працівників, чи є якісь вразливі люди, які не можуть вийти з дому. З переселенцями я справ не мав. Ну, або я не знаю, бо просто допомагав усім, хто мені зустрічався.
Леонид, 22 роки. Транс, чоловік, гей. Народився у Енергодарі, поїхав звідти більше 5 років тому. Волонтерити почав близько 2 років тому. Наразі мешкає у Києві.
Мене запросив мій друг, він теж з Первомайська, до речі. І він каже: я волонтер, там допомагаю хлопцям, дівчатам. Якщо хочеш, долучайся. Чому ні? Тому що вдома тиждень, другий, <laughs> хочеться бути корисним. Власне, приїхав ось сюди. І тут був волонтерський центр, коли були активні бойові дії під Києвом. Наша допомога, вона була доречною, скажімо так. І для тероборони, для військових, напевно, для МНСників, для швидкої допомоги. Ми готували для них їжу. Я зробив коротенький музичний ролик, ну просто по ходу, це така розважальна частина. Навіть в такий момент ми один одного чимось розважали. Треба окремо сказати, що це така була ідея, виходячи з моєї професії творчої. Я просто зняв більше для себе на пам'ять, як ми всі робимо. Хтось фотографується, а у мене є хобі. Я до війни часто подорожував і знімав це все. Оскільки зараз не можна подорожувати, нема такої можливості. А знімати за інерцією щось хочеться. Власне, знімав цю волонтерську діяльність, тому що це частина мого життя, в принципі. Такий відеоальбом для себе зробив, показав, їм дуже сподобалось. І вони сказали, ти можеш щось таке зробити більш розгорнуте, так, щоб учасники цього волонтерського центру щось розповіли. Кожен про себе, про обставини свої, власне, як ви зараз зі мною спілкуєтесь, так само я з ними спілкувався. І питав, що їх привело сюди, чим вони займалися до Великої війни повномасштабної. Там Цікаві такі моменти вони розповіли, тому що люди не лише з різних професій, а з інших міст, з Одеси, з Києва, з Гостомеля.
Я могла каждый день ездить с волонтерами домой, и я приняла решение ездить раз в неделю. Я не слышу здесь ничего. Холодильники работают, все работает, тут более глубокий сон. Готовлю на штат, делали салаты. Ну, мальчишки в основном на горячем работают, а у нас такой холодный процесс. Все для фронта, <laughs> все для победы. Бывают дни общения такое живое, бурное, а бывает как-то, то ли это действительно новости фронта, или что, бывает такая гробовая тишина, и все молча чистят картошку.
Волонтерский центр как узнали?
Ну, через своего знакомого.
Раньше вы волонтерили когда-нибудь?
Нет. Почему пошел? Но прежде всего не из-за того, что нечего делать, а из-за того, что помощь какую-то могу принести.
И давно здесь?
И две недели, 2,5 вот.
В мирное время с кухней как-то была жизнь связана?
С кухней?
Да.
Ну, как бы нет. Как-то полтора.
После войны можно уже переквалифицироваться?
Легко.
Вот когда в волонтерский центр приходишь, это больше для чего? Для того, чтобы, ну, кому-то помочь, либо для себя?
Быть полезным, помочь другим. Почему нет?
Волонтерство для мене це було не лише тільки допомога, а, як сказав один із учасників, це спосіб триматися за здоровий глузд. Різні історії ми чули, і ти просто розумієш, що ти не один такий. У мене у порівнянні з тим, що я чув, все ще непогано. У мене був час адаптуватися у Києві, а у багатьох я бачив цих людей, коли вони ще у 2014 році тікали від війни, то там було значно все складніше, тому що ще тоді люди відчули, що таке шукати житло, як тоді ще ціни підскочили. Зараз більша кількість людей це відчули. Тепер півкраїни – це у нас переселенці.
Виталий Водолазкий, 40 років. Народився у місті Первомайськ Луганської області. За першою освітою кулінар-кондитер. Також навчався у Луганському інституті культури та мистецтв імені Матусовського. Працював у Луганську редактором на телеканалі «Лот». Працював у Первомайську на радіо «Май», а також у Луганську на радіо «Ехо». У 2012 році переїхав у Київ, де працював на радіо «Шансон», «Любімом радіо» та у ефірах радіо «Діджей ФМ». Був ведучим розважальних заходів, займався фрілансом. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну був волонтером у волонтерському центрі, про роботу якого зняв фільм.
Майже кожен з нас розуміє, що Російська Федерація розпочала війну проти України ще у 2014 році. І весь цей час країна-агресорка не полишала намірів зруйнувати незалежність нашої держави. Кремлівський диктатор руками своїх найманців за весь цей час забрав життя величезної кількості українців. Військових, які нас захищали, медиків, які лікували людей, мирних цивільних громадян, жінок та дітей, волонтерів, які допомагали іншим людям. І якщо від 2014 року до 24 лютого поточного війну бачили здебільшого на сході України, то після цієї дати усі без виключення громадяни стали свідками або жертвами військової агресії російських окупантів. Ця війна торкнулася кожного, залишивши свій болючий відбиток. Кожен в тій чи іншій мірі має втрати – матеріальні, моральні. В когось війна забрала рідних, близьких, друзів та побратимів. І кожен з наших героїв також розповів, як змінилось їх життя після 24 лютого. Чи вірили вони у те, що буде війна таких масштабів? Та який відбиток вона лишила у житті наших волонтерів?
Тривожну валізу, скажімо так, я підготував задовго. Ще, напевно, за місяць до війни я вже її підготував. Чому я підготував? Напевно, тому що у повітрі вже було розуміння того, що може бути. Цей вечір, тобто, коли зранку війна, а ввечір я пішов до аптеки і лише тільки добрав деякі ліки. Як завжди перед сном у телефоні, новини. Там президент звернувся, якщо пам'ятаєте, російською мовою до росіян. О третій ночі запостив це звернення, тому що серед моїх знайомих є і росіяни, я маю на увазі у Інстаграмі. Мені хотілося, щоб вони це почули теж. Відклав телефон, заснув і десь через 1,5 години відчув вибухи. Тобто я про війну дізнався не з новин, а з власного вікна. Ну, як і багато українців, напевно. Ну, і одразу я зрозумів, що відбувається, коли вибухи я почув, спочатку десь далеко, але я їх відчув. Одразу за телефон, новини і все бачу. Все, а потім все гучніше, гучніше.
У тому, що почнеться повномасштабне вторгнення, я себе питався переконати, що ні, цього не буде, але готувався. Я закупився і ліками, і продуктами, бо воно ж не пропаде, якщо що. Та Не помилився, на жаль. Я відчув, що життя як стало на якусь паузу, якась почалася паралельна реальність. Та якщо воно все раптом скінчиться, все просто повернеться у початкову точку та піде як було. У мене це почуття зникло, коли закінчилися обстріли. У мене тут цілий місяць були обстріли 24/7. Я тут живу у 15 кілометрах від Ірпеня та Бучі. Дуже багато гримало, потім воно зупинилося, звільнили Ірпінь, Бучу, оці всі пішли звідти матеріали. Ось, і тоді я зрозумів, що як раніше не буде. І от з тих пір я якось більше у цьому всьому знаходжуся емоційно. А до того я якось так, ну це щось тимчасове, попрацюємо якось з цим, а далі як буде, так буде.
У 2014 році я отримав відповідь на запитання, яке сам собі задавав, коли я цікавився Другою світовою війною, історією Другої світової війни. Завжди цікавило питання, як так сталося, що німецька нація, не остання нація, скажімо так, у світі, що їх повели до того, що вони пішли брати інші землі. Що їм таке пояснювали, що вони на це пішли? І ось зараз мені з 2014 року наглядно все це продемонстрували, як це відбувається. Я знаю просто сам факт того, що моє житло, житло моїх батьків зайняли військові російської армії або місцеві сепаратисти, то вже мені невідомо, хто там саме. Батько мені сказав, тому що батько до Первомайська їздив кожні 3 місяці. Сам він у Києві живе. Коли зараз, після 24 лютого, почалася вже повномасштабна війна, і він з зрозумілих причин туди більше не їздив. Наша сусідка, вона розповіла, зателефонувала йому і сказала, що ось так і так у вас там військові живуть. Причому вони, як стало зрозуміло, там не одні ті самі, вони там якось ротуються, там тепер вже інші живуть. У мене є брат старший, він, до речі, у Москві, він громадянин Росії. Він телефонував з цього приводу до місцевої влади у Первомайськ. Там наче є навіть гаряча лінія, де можна говорити про такі факти. Вони будуть там, типу, розбиратися. Ну, він зателефонував, але я не вірю, що їм невідомо про ці факти, коли там ці військові займають не одну квартиру, а цілі багатоповерхівки. Як ви розумієте, ніякого ефекту цей телефонний дзвінок не мав. Тому вони там так і живуть.
Для тих людей, які зараз уже з'їздили на передову і повернулися, втрати, які На їхніх очах трапились. І це дуже важко, коли ти з людиною ще вчора сміявся над якимись жартами разом, а сьогодні ти його витягаєш з поля і ще й не маєш можливості одразу витягти. Контузії, а вже ж, вони теж дуже сильно впливають на людей, і ПТСР ніхто не відміняв, на жаль. І майже у всіх, я б сказала, з ними працюють психологи, а вже ж, і це на багато років процес, це видно. Люди повертаються, в них залишається і цей страх, і зміни. Дуже сильно змінюється погляд, навіть погляд. Очі доброї, усміхненої людини, вони стають беземоційними або навіть сердитими, скажімо. Вони дуже яскраво реагують на звуки, на гучні звуки. Просто грім, і вони вже там окопи копають. Потім вже зупиняються, що я ж в хаті. Так, це психологічні зміни.
Повномасштабна війна в Україні триває вже понад 4 місяці. Протягом цього часу кожен українець мріє, щоб настав той самий жаданий день нашої перемоги над ворогом. День, після настання якого більше не буде чутно вибухів. День, коли небо знову стане мирним. Окрім цього, в кожного з нас є свої плани на майбутнє та особисті бажання, які б ми здійснили після закінчення війни.
Звичайно, це, щоб все це закінчилося, тому що у нас у всіх, я так розумію, відбулася переоцінка цінностей. Коли тут у Києві все це відбувалося, мені дуже хотілося, дуже мріяв, щоб це все закінчилося, у ці вибухи. Хотілося повернути ось те життя, як воно було до 24-го. Напевно, про це ж мріяли і луганчани з 14-го року. Мені дуже подобалося до 14-го року, коли я працював у Києві, але у будь-який момент до батьків міг поїхати і до друзів, до знайомих, до колег своїх колишніх на батьківщину Луганська або у Первомайськ. У мене було відчуття вільної людини. Тепер так, я теж хочу, щоб так відбувалося, щоб я хотів поїхати. І, до речі, якщо території ці будуть звільнені, я в це вірю, то я обов'язково туди поїду.
Після перемоги я закінчу будь-яку свою активістську та волонтерську діяльність, бо я дуже вигорів на цій справі. Надіюсь я на те, що ми переможемо, звісно, та це все закінчиться, тому що якщо б не повномасштабне вторгнення, ну, моє життя би було зараз не таким. Це дуже змінило моє життя, воно потягнуло за собою багато подій, пов'язаних з моєю родиною, що залишилася у Енергодарі, з моїми стосунками романтичними, з моїми стосунками з друзями. Все, чого я зараз хочу, це перемоги, після якої я зможу зайнятися своїм життям і як трансперсона, і як просто людина, що має право на життя без цього всього.
З твоїм чоловіком мрія одна на двох, мабуть. Ми дуже хочемо поїхати відпочити на море, в наш Крим. <laughs> Так що я думаю, як тільки буде можливість, ми це зробимо. А я особисто дуже хочу екскурсію в Чорнобаївку. <laughs> <laughs> Як і багато інших. Бо це зачароване місце, я просто маю там побувати. Взагалі, як усі, хочеться, щоб діти навчалися не вдома, а все ж таки структуровано йшли вже до своїх власних перемог, до рівня розвитку, який вміє дарувати наша країна. І я можу сказати, що навіть зараз, коли багато хто виїхав, є діти, є підлітки, які шукають там університет, підбирають, наприклад, за кордоном. Ну, вже маємо, що маємо, ми маємо якось рухатися далі. І кажуть, що те, що вони бачать і порівнюють з нашою освітою, то в нас набагато краще. Насправді рівень і програма цікавіша. Це приємно чути, навіть хоча й за таких обставин, але приємно. Тож сподіваюся, що країна буде розвиватися і після перемоги ще буде дуже-дуже багато роботи і для волонтерів також, бо треба буде все відбудовувати, допомагати людям.
Ворог різними методами, інформаційними вкидами, фейками та маніпуляцією свідомістю постійно намагається нас розділити, намагається розколоти наше суспільство, хоче зробити так, аби кожен з нас, українців, почав бачити у співгромадянах ворога. Адже окупанти та їх пропагандисти діють за методом «розділяй та володарюй». Аби не дати їм втілити в життя свої підступні плани, ми з вами маємо об'єднуватись, допомагати один одному, підтримувати тих людей, яким це необхідно, допомагати хто чим може волонтерам, які у свою чергу здатні допомогти і військовим, і цивільним. Адже тільки у єдності нас неможливо буде здолати. Матеріал підготовлено в межах програми «Сильні медіа – сильне суспільство». Думки, виражені в цій публікації, відображають виключно точку зору авторів.